Теперішнє мальовниче село Язловець Бучацького району до XVIII століття було одним із найбільш розвинених міст Польщі. Тут споруджено замок і палац, у якому в 1863 році блаженна Марцеліна Даровська заснувала монастир сестер-непорочниць. Замолоду дівчина вийшла заміж за Карла Даровського, так як обіцяла важкохворому батькові.
Шлюб з Карлом відбувся, коли мала 22 роки. В день шлюбу Марцеліна Господу додатково пообіцяла, що забуде слово «я». А до подружки в листі написала: «Хоча не йду в монастир, хочу і в подружжі жити з Богом і для Бога».
Через 3 роки подружнього життя Даровська стала вдовою і перейшла до чернечого життя. Разом із монастирем у Язловецькому палаці сестра Марцеліна заснувала й школу для дітей із навколишніх сіл.
Хотіла дітей навчити мислити, думати, щоб самі вміли оцінити свої слова, прагнення, вчинки і виростали на людей совісті.
У 1946 році радянська влада закрила школу і монастир в Язлівці. Тоді черниці знайшли притулок у Польщі, та лише через 50 років сестрам вдалося повернути каплицю, частину кімнат Язловецького палацу і усипальницю, де спочивають померлі монахині. 6 жовтня 1996 року папа Іван Павло II проголосив Марцеліну Даровську блаженною.
Наступні монастирі, які вона відкрила, це ще Ярослав біля Перемишля, нижній біля Івано-Франківська, де все було безплатне для дівчаток з найбідніших сімей. Крім школи і шкілки, там було також і педагогічне училище. Новий Сонч, технікум і училище кулінарне для дівчат, Слонім – це тепер територія Білорусі. І останній дім, який відкрила мати Марцеліна, Шиманів, 45 кілометрів біля Варшави.
Сьогодні язловецькі сестри-непорочниці приймають на духовні науки в монастирі усіх бажаючих, але відродити колишню школу поки що не можуть.